400 різних голів Джека Скеллінгтона, 3 роки роботи та понад 120 людей, які брали участь у проєкті. Сьогодні я розповім, як створювався похмурий шедевр анімації та його візуальний стиль. У закордонному сегменті інтернету нерідко точаться суперечки про те, якому ж святу насправді присвячений жах перед Різдвом. Знімальна група не лише не прояснила ситуацію, а ще й більше всіх заплутала. Режисер Генрі Селік стверджує, що створив історію про Геллоуін, але з ним не згоден композитор Денні Ельфман. Він вважає, що мультфільм вийшов про Різдво. Насправді зовсім не важливо, хто правий, адже дивитися цей анімаційний мюзикл, передивлятися його і отримувати задоволення можна цілий рік. Тому в цьому ролику поговоримо, як створювався жах перед Різдвом, і захоплюємося працьовитістю, терпінням і талантом авторів. Довгий шлях на екрани. Тім Бертон народився і виріс у Бербанку, невеликому місті в окрузі Лос-Анджелес. У дитинстві свята, особливо Геллоуін і Різдво, викликали в нього захоплення та радість. Вони давали можливість, серед іншого, відчути зміну пір року, якої в Каліфорнії як такої немає. На думку Бертона, сенс Геллоуіна полягає в тому, щоб отримувати задоволення від переляку, адже ніхто не намагається серйозно налякати когось до смерті. Те саме можна сказати і про жах перед Різдвом. Магазини Бербанка намагалися максимально заробити на святах, продаючи відповідні товари. Через це продавці починали виставляти різдвяні речі вже в геллоуінський сезон. Така суміш і підштовхнула Тіма до ідеї вигадати історію про персонажа, що потрапляє з Геллоуіна у Різдво. Бертон уперше взявся за реалізацію проекту про Джека Скеллінгтона на початку 1980-х років, після завершення короткометражного чорно-білого мультфільму «Вінсент». Як перше джерело виступив вірш, поштовхом до створення якого стала любов Тіма до творчості письменника і мультиплікатора доктора Сьюза, а також до святкових мультфільмів, які він бачив у дитинстві, як «Грінч украв Різдво» та «Рудольф Червононосий Олень». Крім того, Бертон надихався відомою у США поемою Клемента Кларка Мура «Візит Святого Миколая», що вперше була опублікована у 1823 році. Під час написання першої версії вірша Тім уявляв собі зірку фільмів жахів Вінсента Прайса як оповідача.
Бьортон підготував розкадровки і ескізи та пішов із ними по студіях. Їхні представники на словах виявили зацікавленість у жаху перед Різдвом, але на ділі не поспішали давати зелене світло цьому проєкту. При цьому Тім був готовий реалізувати проєкт майже в будь-якому форматі. Зокрема, його цілком влаштувала б короткометражка. Тим не менш, тоді йому не вдалося досягти успіху в переговорах зі студіями. Упродовж майже 10 років Бьортон не раз повертався до думки зняти жах перед Різдвом. У 1990 році він вирішив знову активно діяти. Насамперед, Тім попросив агентства дізнатися, чи володіє Дісней правами на проєкт. Річ у тім, що Бьортон працював на «Мишачий дім», коли вигадав історію про Джека Скеллінгтона. Студія пильно стежила за ідеями своїх співробітників, нічого не вислизало з її уваги. Виявилося, що і права на жах перед Різдвом вона встигла отримати. Завдяки успіху Едварда Руки-ножиці та Бетмена Тім отримав згоду від Дісней на фінансування. Оскільки на той час Бьортон працював над поверненням Бетмена, довелося шукати іншого режисера для цього мультфільму. Вибір пав на Генрі Селіка, який добре володів технікою лялькової анімації. Тім знав його ще з 1970-х років. Ба більше, на початку 80-х він показував йому перші ескізи жаху перед Різдвом. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Спочатку пісні, потім сценарій. Перед Бьортоном стало завдання перетворити невеликий вірш на сценарій повнометражного мультфільму. Спершу він залучив до роботи Майкла Макдауела, який раніше написав Бітлджуса, але нічого з цього не вийшло. Тоді Тім вирішив піти оригінальним шляхом і почати з музичної складової. Для цього Бьортон запросив композитора Денні Ельфмана. Разом вони окреслили сюжетну лінію, а також написали значну часть пісень. Цікаво, що Тім і Денні підходили до жаху перед Різдвом не як до мюзиклу, а як до оперети, жанру більш старомодного, в якому музичні композиції тісніше переплітаються з оповіданням. Коли Генрі Селік і його команда почали створювати мультфільм, сценарію ще не було. Він з'явився лише після того, як до проєкту приєднався Керолайн Томпсон, яка працювала з Бьортоном над Едвардом Руки-ножиці. У результаті спочатку у Селіка в розпорядженні було лише 3 пісні Ельфмана, відкласти початок зйомок не було можливості через обмежений бюджет, тобто мультфільм потрібно було за будь-яку ціну завершити вчасно.
Найскладнішим випробуванням для Ельфмана стало написання пісні «Poor Jack». Річ у тім, що за 2,5 хвилини Jack skellington мав не просто виконати композицію, а й перевернути історію. Спочатку він пригнічений через те, що все зіпсував, а потім змушений переконати себе, що все ще можна виправити. У Ельфмана також є улюблений трек «The Town Meeting», який є діалогом кількох персонажів. Під час його створення Денні надихався, зокрема, творчістю Курта Вайля, німецького композитора, найбільш відомого своєю співпрацею з драматургом Бертольдом Брехтом, творцем епічного театру. Ельфман хотів придумати щось не схоже на сучасні бродвейські номери, і Тім Бертон повністю підтримав такий підхід. Німецький експресіонізм проти доктора Сьюза. Попри те, що «Жах перед Різдвом» знімав Генрі Селік, мультфільм був витриманий у фірмовому тімобьортонському стилі, зокрема у візуальній складовій. Місто Геллоуіна створювалося під явним впливом німецького експресіонізму, який так любить Тім Бертон. Представники цього напрямку в мистецтві відмовлялися від відтворення, копіювання і імітації реальності. Кожен художній витвір розглядався як проекція глибинного я митця. Якщо говорити про візуальні прийоми, то серед характерних рис кіноекспресіонізму асиметричні композиції та різкі контрастні світла та тіні.
Ніхто не сумнівався, що зовнішня реальність, яку ми бачимо, не може бути справжньою. Реальність має створюватися нами. Суть предмета слід шукати поза його зовнішністю. Ми не маємо права задовольнятися вірою в факти, уявленням фактів, фіксацією фактів. Треба дати чисте, неспотворене відображення картини світу, а вона укладена тільки в нас самих.
Казав Казимир Едшмідт, один із лідерів експресіонізму 1910-х років. Місто Геллоуіна вирізняється кутовою архітектурою зі спотвореними формами і лініями, що відображає те, як Бертон колись почувався вигнанцем, і те, як суспільство сприймає все дивне і незвичайне. Щоб домогтися від художників нетривіальних перспектив, Генрі Селік іноді просив правшів малювати лівою рукою і навпаки. Водночас персонажам мультфільму комфортно жити у світі вічного жаху. Вони не сприймають його як щось кошмарне. Відповідно, обраний дизайн покликаний продемонструвати їхню інакшість, а не спотвореність. Переважна кольорова гамма обителів страху відтінки сірого, чорного та приглушеного оранжевого, що додатково підкреслює її похмурість.
Королевству Джека Скеллінгтона протиставлене створене під впливом ілюстрацій доктора Сьюза місто Різдва. Яскраве, барвисте, затишне, з великою кількістю елементів різдвяної іконографії. Селік прагнув показати глядачам абсолютно інший світ і блискуче впорався із цим завданням. Причому обидва місця показані як варіанти норми, адже насправді всі свята важливі і мають право на існування. Команда Селіка прагнула відтворити у фізичних декораціях штрихування і текстури, характерні для робіт двох видатних художників ХХ століття – Едварда Гора і Рональда Сірла. Для цього предмети покривали глиною або штукатуркою, а потім шкребли по них лінії, щоб надати вигляду живого ескізу. За словами Бьортона, в анімації надзвичайно важливі очі для виразності персонажа. У частини ляльок жаху перед Різдвом очей або немає, або вони зашиті. Це стосується і Джека Скеллінгтона. На місці очей у нього дві великі чорні порожнини. Керівникам Дісней такий вигляд головного героя мультфільму не подобався, але Бертон і Селік змогли відстояти свою позицію і не прогадали. У дизайні голови Джека помітна любов Тіма до естетики Дня мертвих, свята, присвяченого пам'яті померлих, символом якого є калавера, будь-яке художнє зображення черепа. На оригінальних начерках Тіма Бертона костюм Джека був повністю чорним. Тонкі білі смужки додав Генрі Селік на ранніх етапах тестування камери, бо у своєму початковому вигляді Скеллінгтон зливався з темним тлом міста Геловіна.
Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
Проблеми з Сантою та двоголосий Джек.
Звук записувався ще до створення анімації. Це було вкрай важливо для Селіка, який хотів, щоб роти ляльок рухалися у повній відповідності з тим, що говорять актори. Спочатку на роль Санта-Клауса запросили Вінсента Прайса, з ним навіть встигли зробити пробні записи. Отриманий матеріал не підійшов, оскільки Прайс на той момент нещодавно втратив дружину, був сильно пригнічений і його голос здавався надто похмурим. Далі творці мультфільму зустрілися з лауреатом премії «Оскар» Доном Амічі, але він виявився надто буркотливим, що не сприяло плідній роботі. Наступним претендентом став Джеймс Ерл Джонс, який озвучував Дарта Вейдера. Тут усе зіпсував Денні Ельфман. Він сказав Джонсу, що роль написана спеціально для нього. А той у відповідь дуже розсердився і крикнув: «Ти не знаєш мене!» У результаті Сантою став Едвард Айворі, якого знайшли у Сан-Франциско. Денні Ельфман не лише написав пісні для «Кошмару перед Різдвом», але й виконав усі партії Джека Скеллінгтона. Втім, коли король міста Геловіну просто вимовляє репліки, глядачі чують голос актора Кріса Сарандона, зірки комедійного фільму жахів «Ніч страху». Так вийшло через те, що рівень озвучування розмовних сцен у композитора не відповідав рівню його співу. Ельфман дуже засмутився, дізнавшись, що Селік не хоче, щоб він говорив за Джека. Режисер залишився непохитним і пішов просити дозволу у Бертона. Попри те, що Денні і Тім були давніми друзями, останній погодився на пропозицію Селіка. Хвилина фільму – це тиждень роботи. «Жах перед Різдвом» знято переважно в техніці покадрової анімації, яка на початку 90-х вважалася старомодним мистецтвом. Часом при створенні мультфільму використовувалися інші технології, але в основі робота художників, які намалювали декорації та вигадали багато крутих фішок.
Коли перед вами прекрасне творіння, ви відчуваєте енергію його творця. Це певна субстанція, яку ніколи не зможуть передати комп'ютери. Їм не підвладний цей елемент. Він належить радше до тієї сфери, яка включає в себе художників та їхні полотна. До того ж, візуальному ряду належить і мій проєкт з його персонажами, а єдиним способом реалізувати його була покадрова зйомка, а це робота досить специфічна.
Казав Тім Бертон. Мультфільм знімався переважно на спеціально побудованій для цього студії Skeleton Production, розташованій у Сан-Франциско. Кілька разів туди приїжджав Тім Бертон, щоб контролювати процес, але переважно Генрі Селік тримав із ним зв'язок на відстані, регулярно висилаючи готовий матеріал.
У команди «Жаху перед Різдвом» було 19 звукових павільйонів для зйомок, у яких розмістили 230 міні-декорацій. Щоб спростити роботу мультиплікаторам, робили спеціальні люки, завдяки яким керувати маріонетками ставало набагато зручніше. У мюзиклі близько 60 персонажів, і для кожної ляльки виготовили кілька дублікатів. Процес виготовлення фігурок проходив у кілька етапів. Спершу їх ліпили із пластику. На наступному етапі заливали глиною і робили форму. Далі пластилин прибирали і вставляли рухомий залізний остов. Саме завдяки йому згодом забезпечувалася гнучкість рухів. Потім форму заповнювали пластиком і відправляли в піч. Після цього від форми позбавлялися, а лялька потрапляла до рук художників, які її фарбували, вдягали та приклеювали волосся або шерсть. Для Джека Скеллінгтона творці мультфільму зробили близько 400 різних голів. Кожну з них фотографували, а знімки заносили до комп'ютера. За допомогою спеціальної програми визначалося, яка гримаса потрібна при вимовлянні того чи іншого звуку. У Саллі був комплект масок. Нову надягали, коли у персонажа змінювався вираз обличчя. Творці мультфільму обрали цей варіант, оскільки від виготовлення голів довелося відмовитися через довге волосся дівчини. У Джека Скеллінгтона є незвичайний пес на прізвисько Зіро. У собаки відносно нормальна мордочка і ніс, але тіло та вуха постійно нібито розтікаються. Зробити такого персонажа для мультфільму – важке завдання, особливо з точки зору пошуку відповідних матеріалів. Творці «Жаху перед Різдвом» обрали свинцевий лист, який має потрібну гнучкість. Саме з нього виготовили вухо та тіло, які потім покрили тканиною. У кадрах, де є Зіро, доводилося вдаватися до старої техніки ілюзіонізму, відомої як привид Пеппера, і яка потребує використання скляного листа та спеціального освітлення. Виробництво мультфільму з використанням техніки покадрової анімації – це кропітка праця. Кожна секунда жаху перед Різдвом – це 24 кадри. Щоб зробити лише одну хвилину анімаційного мюзиклу, потрібен був тиждень наполегливої роботи. Загалом, виробничий процес зайняв близько 3 років. У пікові періоди в перенесенні вірша Бертона на екрані брало участь понад 120 людей. Один з найскладніших кадрів – момент, коли Джек дивиться у блискучу дверну ручку, ніби у дзеркало. Творці мультфільму намагалися зробити все максимально реалістичним, тож їм довелося чимало попрацювати, щоб отримати правильне відображення Скеллінгтона та навколишніх предметів. Щоб відокремити «Жах перед Різдвом» від продукції студії, яка сильно відрізняється від нього, боси Дісней вирішили випустити мюзикл під брендом Touchstone Pictures.
Крім того, у назву вони додали ім'я Тіма Бертона, ну, для додаткової реклами, через що багато хто і досі вважає його режисером цього мультфільму. На виробництво мюзиклу витратили всього 18 мільйонів доларів. Згідно з даними на 2020 рік, він зібрав у прокаті приблизно в 4 рази більше. Така значна сума зумовлена тим, що його неодноразово перезапускали в кінотеатрах. З часом «Жах перед Різдвом» здобув солідну фанбазу та набув культового статусу. І донині він не втрачає актуальності та популярності. У 2019 році бренд Vans разом із Disney випустили колекцію, присвячену цьому мультфільму. Лінійка включала в себе взуття, одяг та аксесуари з тематичними принтами. Наприклад, у ній є кеди, на одному боці яких зображено Джека Скеллінгтона на пагорбі, а на іншому його прогулянка містом Хеллоуіну. А ще у 2019 році з'явилися чутки про те, що Disney готує чи то ігрову адаптацію, чи то сиквел мультфільму. Швидше за все, Тіму Бертону повернення до Джека та компанії не сподобалось. Режисер не раз казав, що виступає проти продовження. Будемо сподіватися, що чутки так і залишаться чутками, а Бертон за потреби зможе відстояти жах перед Різдвом. Ну що, друзі, а ви дивилися цей шедевр? Яке ваше враження? Напишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.